В'язання візерунків. Гарний початок – це половина справи. Навчившись в'язати виворітні та лицьові петлі, тепер ви зможете реалізувати різні ідеї, в'язати речі для себе, друзів із доброчинними намірами. В'язання може стати улюбленим заняттям, адже це процес творення, а не руйнування або споживання. Кожен в процесі в'язання розвиває терпіння, зосередженість, точність рухів, і це дуже важливо. І так, сьогодні на уроці ми розглянемо, як зробити в'язаний виріб більш оригінальним, як виконувати різноманітні в'язані візерунки. Основними елементами в'язаного полотна є петлі – лицьова і виворітня. По-різному поєднуючи ці петлі, утворюють розмаїття в'язаних візерунків. Давайте розглянемо з вами будову петлі. І так, петля складається з передньої стінки, задньої стінки та самої петлі, а також протяжки. Якщо ми в'яжемо з вами лицьову петлю, то утворюється ланцюжок. Якщо ми в'яжемо виворітню петлю, утворюється бугорок. Візерунки ми утворюємо із лицьових і виворітних петель. В'язані візерунки бувають однобічні та двобічні. Кожен вид має свої переваги та недоліки. І так ми зрозуміли, що візерунок – це рисунки, що утворюються внаслідок чергування різних елементів. Якщо ми розглянемо з вами однобічні візерунки, ми зрозуміємо, що лицьовий і виворітні боки мають різний вигляд, але мають таку властивість, що виріб скручується. У двобічному візерунку лицьовий і виворітні боки мають однаковий вигляд. Візерунок щільний та не скручується. На прикладі розповсюдженого простого візерунка панчішної в'язки можна добре роздивитися структуру однобічного в'язаного полотна. Панчішну в'язку виконують, чергуючи ряди лицьових і виворітних петель. Лицьовий бік в'язки називають лицьовою гладдю, виворітній бік – виворітньою гладдю.
Послідовність в'язання візерунків описується за допомогою тексту або схеми. Кожен елемент в'язання у схемі має певне умовне позначення. На деяких схемах візерунків запис парних рядів відсутній, але є вказівка в'язати за малюнком або як дивляться петлі. Це означає, що треба в'язати над лицьовими петлями лицьові, а над виворітніми – виворітні. У кожній схемі є основний мотив візерунка – рапорт. Це група в'язаних елементів, що ритмічно повторюється. На схемах рапорт позначається обведенням або стрілками. Нагадую, що краєві петлі або пружкові, перша та остання, в'язаного полотна на схемі не позначаються. Послідовність в'язання візерунків описують за допомогою тексту або схеми. Кожен елемент в'язання у схемі має певне умовне позначення. Правила читання схем. Схеми для в'язання читають знизу вгору, так як і в'яжуть. Горизонтально позначають петлі, а вертикально – ряди. Числові позначення вказують на потрібний ряд або кількість петель. Непарні лицьові ряди читають і в'яжуть справа наліво – перший, третій, п'ятий. Парні виворітні ряди – другий, четвертий, шостий читають і в'яжуть зліва направо. В'яжуть за схемою, уважно вивчаючи умовні позначення. У різних джерелах можна побачити різні умовні позначення лицьових і виворітних петель. Тому в усіх сучасних виданнях наводять таблиці умовних позначень для читання схематичних записів візерунків для в'язання. У текстовому описі рапорт позначають зірочками від зірочки до зірочки. Під час розрахунку петель важливо враховувати рапорт візерунка, щоб він був завершений у в'язаному полотні. Зверніть увагу, перед вами різні схеми та зображення візерунків із лицьових та виворітніх петель. Візерунок хустковий, панчішний, резинка 1 на 1, резинка 2 на 2, французька резинка.
Плутанка 1 на 1, плутанка 1 на 2, шаховий 4 на 4, рельєфний, плетінка, діагональ. Схеми візерунків зі знятими петлями. Схеми ажурних візерунків. Зверніть увагу на умовні позначення, які додаються для читання схем.